Ну шо, з прийдешнім, киці малесенькі. Незважаючи на те, що на вулиці холодно, а в хаті темно, я тут, аби за нашою маленькою традицією, що якось сама собою склалася, глянути якусь новорічну фільму. Минулого року ми з вами оглядали досить пристойний жахастик «Крампус», а ще за рік до цього дивилися на пригоди святого Вірастюка. Там було дуже багато крінжу, тому я вирішив, що і цього року треба вам показати якийсь фільм, який просто не міг бути хорошим через прізвище його продюсера. Горбунов. Ви вже знаєте про Юру, у мене є ціле окреме відео про його так званий творчий шлях, і там ми, зокрема, обговорювали «Скажене весілля», що переросло у цілу франшизу, але минулого року Горбунович дав старт новій з Блекджеком та Укрзалізницею. Потяг у 31 грудня. У найтеплішій комедії року будуть і хіханьки, і хаханьки, і жіночий лікар, і мобілізація, і навіть Борис Джонсон. Добрий день, everybody, що ж це за кіно таке? <laughs> Хе-хе, мене звати Тоня, а ви скоріше насипайте собі салатики, беріть напої і давайте розбиратися. Починається фільм з камео Яктака, що співає свою пісню під час рекламної інтеграції радіо. Реклами тут буде дофіга, як і завжди у подібних картинах. А от і декілька наших героїв, працівники радіо, а ще парочка. Будемо звати їх Хвойдеса та Мужчинка. Чому так, зрозумієте пізніше. Далі справді красиве інтро фільму під Клавдію Петрівну, що натякає на колабу з Укрзалізницею.
Довга дорога, змінна постіль і багаторазові чайні пакетики – це і є романтика потягів і залізної дороги в Україні.
На київському вокзалі починають збиратися інші дійові особи нашої історії, серед яких Андрій Ісаєнко, екей жіночий лікар, що купує рекламні смаколики в дорогу. Цікаво те, що каст цього фільму – це максимально відомі та заїжджені обличчя, які ми бачили вже в сотнях кінопродуктів, але тільки Андрій виконує камео. І це стрельне пізніше, а поки що ми не знаємо наших героїв, але бачимо рекламу за рекламою. Ну от і сам демон власною персоною. Разом із Лілією Ребрик ці провідники вагона будуть домахуватись до начальника потягу Іванича у виконанні Стасіка Володимировича Боклана.
Це був Стасік Баклан.
Чесно кажучи, Боклан єдиний плюс цього фільму, бо, як і завжди, майстерно виконує свою роль і виглядає органічно навіть у самому всратому кіно. Наші провіднички ганяють товар на рейсовому потязі і домовляються сховати коробки у начальника в купе.
Занимайся бізнесом, делай способи, делай мотивацію і зарабатуй бабки.
У вагон заходить Ісаєнко і дивіться, що відбувається.
Коли я присідаю, у мене коліна хрустять, як вафлі Артек. Може, щось порекомендуєте?
Не знаю. Може, не присідайте?
Хороший ви лікар, нічого сказати.
Тепер зрозуміли, чому він в камео? Комедія будується на тому, що геть усі персонажі будуть сприймати актора з серіалу «Жіночий лікар» як справжнього лікаря.
Оце я так жартую. Гумор такий.
Працівники потягу думають, що 31 грудня кудись їхати нафіг нікому не треба, тому зміна буде на чілі та розслабоні. Але пасажири лише почалися. На перон заходить хвойдеса, яка не дочекалася свого мужчинку, і начальник потягу Іванич запрошує її до вагона.
Вибачте, що примусив вас чекати.
Та нічого. Я ще чекаю на свого мужчинку.
Наступним в наш потяг крінжу зайде Бодя з Великих Вуйок. Пам'ятаєте такого? А точніше, картавий персонаж, який всією своєю поведінкою буде демонструвати погану пародію на Еркюля Пуаро. Ось він навіть інтер'єр вагону поправляє, а потім ще просить чаю йому принести чітко по таймінгах. Наступний пасажир – вагітна дівчина. І тут є деталь. Вона не знає стать своєї дитини, бо збирається з чоловіком військовим відкрити конверт і зробити таке собі гендер-паті. Але батя, походу, вже відкривав того конверта.
Чого чекаєте?
Хлопчик.
В сенсі?
Ну, чи дівчинку.
Дівчину заводять в купе до Пуаро з Аліекспрес, тим самим порушуючи його комфорт. А далі Іванич дістає з кишені своє старе фото, і ми дізнаємося, що цей рейс його останній, бо діду виповнилося 60 і його провели на пенсію. Але він дуже любить свою роботу і буде без неї страшенно сумувати, тому проміняв святкування Нового року на можливість відправитись у свою останню поїздку. Тож потяг відправляється.
Так, приступаем к посадке. Повторяю, приступаем к посадке.
Але от до вагону забігають ще декілька людей. А, це ж мужчинка. Із дружиною, про появу якої не здогадувалась Хвойдеса. Наш горе-коханець хоче піти до своєї пасії, але дружина його не пускає, приводи піти з купе не працюють.
Ой, живіт скрутило.
Добре, що я взяла ентерол. Два пакетики, як лікар прописав тобі в таких випадках.
І знову реклама. Її ж замало тут, напевно. Давайте я тоді ще накину.
Новий Philips OneBlade 360.
Не забудь про Дуфалак.
Мужчинка таки придумав, як здихатись дружини, і начебто пішов шукати штопор, який сам же і сховав. Сходив до купе коханки, аж тут перевірка квитків, тому назад. І як ви зрозуміли, добра частина сюжету буде триматися на тому, що наш козьол буде розриватися між двома жінками так, аби жодну не розізлити. На перевірку квитків наші пасажири показують паспорти у Дії, і це знову реклама, бо не остання згадка сервісу у фільмі. А ну і еклерчики знову.
Взагалі дивовижно, наскільки багато у цьому, прості господі, кіно інтеграції від спонсорів. Воно якось і не дивно, бо бюджет стрічки 22 мільйони гривень, і державних коштів там не було, лише спонсорські, тому фільм і відпрацьовує своє фінансування майже кожну хвилину. Пуаро на взводі рве конверт з результатом УЗД своєї сусідки по купе, та знову в істериці, і Іванич забирає конверт, аби замінити його, зробивши новий зі своєї подяки за роботу. І замість лінійки рекламна карта Приватбанку.
Беремо і робимо.
Проміжна станція. В сюжеті на 30 секунд з'являється Леся Никитюк з купою собак. Вона абсолютно ні на що не повпливає, окрім промо майбутнього на той момент фільму «Песики». На потяг хоче потрапити тіпочек без квитка Олег і пропонує Бокланичу домовитися. Горбунов із Ребрик тут як тут пропонують свою ціну, але начальник бере хлопця у вагон безкоштовно. Розмістити нема куди, бо вільні купе завалені товаром хитрих провідників, і він просить Хвойдесу поділитися місцем в своєму купе. Та спочатку грубо проти, але побачивши Олешку, звабливо погоджується.
Ух ти ж, ёханый бабай, блядь, держіть мій вареник під ремнем безопасности, ти шо?
Власне, от чому я й дав їй таке поганяло на цей огляд. Вона лапає пацана за жопу і відкрито продає себе, аби позлити мужчинку в сусідньому купе, який все чує.
Я готова смоктати, лизати, жувати. Скажу вам навіть більше, навіть ковтати, аби ви були задоволені.
Потяг відправляється далі, і на нього встигає забігти дівчина у платті, що збігла з весілля. Мужчинчик втомився слухати хіханьки з сусіднього купе і пішов розбиратися. А там лярва взагалі розійшлася настільки, що бідний Олег вже безрезультатно намагається злитися з місцевістю.
Блядь, якби я знав, скільки хуйні мене жде в цій жизни, блядь, я б ще в 5 років з'їв ті вовчі ягоди.
Починається скандал, на шум якого прибігає дружина. Треба викручуватись, тому наша бородата скотина влаштовує виставу, типу пацан напав на бідну дівчину і треба викликати поліцію, аби його висадили з потягу. Офігеть. Хвойдеса ж бере ситуацію в свої руки і переконує дружину коханця, що все окей, засасуючи Олега. Та вірить і, аби загладити провину, запрошує до вагону ресторану. Там відбувається продовження цирку з рекламою і провокаціями на адресу одне одного. Хвойдеса лапає Олешку за чижика, в ресторані з'являється штопор, який начебто позичав мужчинка, і дружина щось підозрює, але раптом потяг дає по гальмах і вся ця компанія летить шкереберть. А чого тормозили? Бо на колії стоять люди, і дуже вдало потяг, який на швидкості їх помітив, загальмував в сантиметрах від них. Так, чекайте, тут треба притормозити, бо події сипляться одна за одною, і витримувати це стає все важче і важче. Тому треба трішечки розслабитися І сьорбнути чогось гаряченького. Ну ми ж тут не просто кіно дивимось, правильно, ми ж Новий рік святкуємо, тому і напій у мене також святковий. А саме різдвяна лінійка від 25 Coffee Roasters. Хто дивиться мене давно, той вже знайомий з цією надзвичайно класною кавою. Зараз у них з'явилася святкова лінійка. Ось такий новорічний бленд Jingle Beans і цілий дегустаційний набір з трьох смаків. Я, якщо що, вже встиг оце все спробувати, і повірте, воно вам надо. От просто ціла купа новорічних смакових відтінків від шоколадки з коричкою і до мандаринок. І все оце без ароматизаторів, блін, а лише якісна обсмажка та хороші сорти. На сайті зможете обрати будь-яку каву на свій смак та спосіб заварювання. Але я розумію, розумію, новий рік, треба ще й новорічний стіл приготувати, тому за промокодом «Дідусь Тоня» отримаєте ще й приємну знижечку у 10% на всю зернову каву, дріпи та новорічні набори, окрім вже акційних пропозицій. Знижечка працює лише протягом місяця, тому посилання та промокод вас чекають в описі. І зробіть свій новорічний ранок тепліше із 25 Coffee Roasters. А тепер повертаємось до огляду. Виявляється, цей кортеж із геліків приїхав за нареченою Лесею. Якийсь конфлікт у них відбувся. Іванич двері в купе відмовився відчиняти, тому пацани звалюють, а жених з позивним Зайчик лишається, бо квиточка він має. І ось з цього моменту фільм починає з просто дурної комедії, яку ще якось можна було терпіти, перетворюватися на пропаганду.
Поки мій чоловік воює, воно жирує. А міг би гроші на дрони кинуть, замість того, щоб нову тачку купити собі.
Леся, ну ми зараз не в армії.
Отож, не в армії, ти мені зараз не командир.
Виявляється, обидва служать, і бородач домовився, аби після весілля його дружину перевели в тилові структури, але вона не хоче і тому збігла з весілля. Така от драма. Наречена випадково вдаряється об стіл, люди в коридорі думають, що відбувається насильство, і Іванич, відкривши двері, заливає зайчика перцівкою. А той після поранення, в нього проблеми з диханням, йому таке небезпечно. Короче, дізнаємося трохи більше про персонажів і йдемо до вагону ресторану. Там дружина мужчинки починає звинувачувати свого чоловіка, порівнюючи їх стосунки зі стосунками Хвойдеси і Олешки. Подружжя починає сваритися і кидатися лайном одне в одного, аж раптом потяг знову зупиняється і щось стається з електрикою. Бакланич іде до машиніста Дзідзьо, і той каже:
Все, бабік здох.
Скандал добігає кінця, і начальник просить розійтися по купе, щоб економити акумулятори. В коридорі Хвойдеса, засмучена через поведінку мужчинки, намагається прийти до тями і дякує Олегу, що підіграв. Але тому, судячи з усього, сподобалось, бо він пропонує продовжити.
Ти моя краля, а я твій принц, baby.
Приходить дружина того мудака і плаче, розуміючи, що її шлюб зруйновано і чоловік має коханку, до якої, власне, і їхав. Нашу красуню пробиває совість, і вона признається, що і є тою коханкою. Очна ставка. Мужчинчик як може все заперечує і робить своє положення все більш жалюгідним. Але розмова переривається криками з купе Пуаро, бо вагітна дівчина починає народжувати, а ви сумнівалися? Ха-ха. Поки вона цим займається, Олег демонструє свої навички і лагодить електрику потяга, дозволяючи йому вирушати за маршрутом далі. Це, звісно, хорошо, але дитина з пуза ще нікуди не зникала, тому в сюжет повертається хто? Правильно, жіночий лікар Ісаєнко. Пасажири насідають на нього, аби він прийняв пологи, шантажують його, вмовляють. Він авжеж намагається пояснити, що він лише актор, що грає лікаря, але зрештою погоджується.
Так. Я Бетмен.
Дура, чтоб, сука, не втыкала, блядь, чепуха ебаная.
Особливо після ляпаса від Лесі він збирається з духом і дзвонить друзям-лікарям, які по відеозв'язку будуть допомагати приймати пологи.
А мама, сука, казала, йди на гінеколога, і гроші будуть, і руки в теплі, блядь. Я ж не, блядь, бі-бі, бі-бі, блядь.
Поки вони там вошкаються, мужчинчик знову виходить на провокацію і нарешті отримує в кабіну від Олега.
Хіба нам личить битись через якусь там хвойдесу?
Відеозв'язок переривається, Ісаєнко бере ситуацію в свої руки без досвіду, а тим часом Олег зізнається присутнім, що їде до Львова, бо він ухилянт і хоче сховатися від призову, бо у великому місті на це більше шансів.
Я ухилянт, хлопець гарний, молодий, я ухилянт.
Зайчик дає йому щемливу промову про те, що і сам боїться, але вибір у кожного в руках і тому подібне. А Ісаєнко таки приймає свої перші справжні пологи. Дівчина народжує хлопчика. Конверт, виходить, вже і не потрібен. Пасажири скидають через приват донати на дитинку. Горбуновича ще невербально змушувати прийшлося, бо хто б сумнівався.
Гроші мені, курва, дай. Не даш гроші, блядь, пизда.
А рейс тим часом скоро добігає кінця, тому Іванич знову трохи сумує і товкає зворушливий тост. Леся і Зайчик ніби помирилися, але одружитися до Нового року, як вони мріяли, вже не встигають.
Так а для чого вам ракси? Є Дія?
Тому Бокланич дзвонить дочці і просить допомоги. Та влізає в РАКС, а вже ж треба в сотий раз показати крупним планом тортики й термінал Приватбанку, а там на вечірці знаходить жінку, що займається реєстрацією шлюбів. За 6 хвилин до закриття серверів починається онлайн-церемонія в Дії, і Олешка думає, що саме зараз час уточнити, як записатися в бригаду до Зайчика.
Ой, блядь. Але таки все встигають і шлюб зареєстровано, тому тепер гроші на приват кидають вже молодятам.
Що? Знову?
Потяг прибуває до Львова. Породіллю зустрічає чоловік військовий, подружжя військових домовляється з Олегом зустрітися післязавтра для оформлення на службу, а мужчинчик пропонує дружині почати все з чистого листа, проте вона його кидає. Іванич змирюється зі своєю пенсією і дзвонить родині. А на вокзалі
Добрий день, everybody. Happy New Year, українці!
буквально 5 секунд екранного часу. Просто щоб було.
Добрий день, everybody.
Поки фільм закінчується, мужчинчик вже до провідниці підкатує, йому взагалі не принципово, я так бачу, і наступає новий рік. На вокзалі грає військовий оркестр, і Хвойдеса з Олегом лупляться по дьоснах. Кінець. Ой, блін. Чесно кажучи, коли я вперше дивився цей фільм в кінотеатрі, я думав, що це буде звичайна дурненька комедія від Горбуновича. От просто ніяких очікувань. Але я був в шоці від побаченого, бо ця стрічка просто руйнує новорічний настрій, хоча якби мала його піднімати. Той факт, що тут присутні тупі жарти і комедія по типу «Несправжній лікар приймає справжні пологи», це ще ладно, хаваєм. Те, що тут реклама випливає кожну хвилину крупним планом, теж стерпіли. Хтось може сказати, що в Голлівуді так само є промоуція в кадрі, але бляха, там вона не настільки прямолінійна, тут буквально лозунгами спонсорів персонажі розмовляють. Ну пофіг, хаваєм. Але друга половина фільму скочується у відверту пропаганду мобілізації. Нам періодично вкидують військових персонажів, і якось так зручно складається, що тільки військові у фільмі адекватно себе поводять. Потім Леся ляпає, що тилові структури – це чомусь ганебно.
Прекрасно, от якщо ти хочеш, бери і сам переводься у тилові щури. Я цього не хочу.
Тобто нам нафіг не потрібні діловоди, логісти, фінансисти, айтішники, сектор забезпечення, так? Це все тилові криси, прикиньте. <laughs> Якщо ти не штурмовик, то поваги не буде, получається. Як же класно цей фільм займається розділенням суспільства навіть всередині військових посад. Потім нам накинуть контексту, що на нулі багато платять, аж настільки, що ті гроші дівати нікуди.
На нулі так, щоб на себе витрачати ці кошти, нема де просто. От ми вирішили, що на бойові зробимо весілля мрії, та Лесь?
Угу.
А оце вже відверта маніпуляція. Я думаю, ви в мене киці дорослі, вам не треба пояснювати очевидних речей. Просто давайте порахуємо, а скільки це в робуксах. І зрештою, Олега Ухилянта переконали йти на фронт. Вибачте, а ми про що прийшли кіно дивитися?
Про Новий рік чи як? Офіційний слоган фільму «Найтепліша комедія року». І цей фільм, ця найтепліша комедія, завершується розвалом сім'ї. Капець як тепло. А Олег з Хвойдесою – це взагалі прикол. Спочатку він від неї шарахався, а потім вона його за пісю взяла, і він закохався. Фінальна сцена – це їх поцілунок. Оце Юрій Горбунов називає романтикою.
Оце я так жартую. Гумор такий.
Леся Никитюк та Борис Джонсон пробігали тут просто бо. Ніякого сенсу в цьому не було. І за ітогом ця стрічка дає три основних меседжі своєму глядачеві. Перше. Не будь ухилянтом, іди на фронт. Тільки не в тилові криси. Друге. Народжуйте, а то демографія падає. Минулого року було дуже багато таких заяв від політиків, тому, власне, і до фільму воно просочилося. Ну і третє. Одружитися можна і в Дії. Ми ж держава в смартфоні. Мені здається, чи хтось виконував держзамовлення. Я в шоці. Отак живеш у воюючій країні під обстрілами, сидиш без світла, бо хтось 100 мільйонів баксів вкрав і звалив за кордон, гроші на новорічний стіл з червня відкладаєш, а потім вирішуєш глянути, ну, святкове кіно, щоб побачити оце. Кайфово, що тут скажеш. Але найсмішніше навіть не те, що ми зараз з вами подивилися чергове сміття від Юри. Смішно те, що ми з вами стали свідками народження нової франшизи, бо ця стрічка зібрала більше 50 мільйонів гривень, окупилася, і цього року вийшло її продовження «Потяг до Різдва». А наступного року має вийти вже третій фільм цієї франшизи «Потяг Червона рута». Чи буду я це дивитися? Хіба що заради відео, бо я насправді і цей фільм подивився лише заради новорічного контенту для вас, аби вам було що подивитися. <laughs> Але менше з тим, давайте вже нарешті забудемо про цей фільм і поговоримо про дещо інше. Вже скоро 2025 рік завершиться, а війна, на жаль, поки що завершуватись не планує. Умови життя стають все складніше, і це неможливо не помітити. Нашу реальність, в принципі, вже не можна описати якимись адекватними словами, і від цього дуже важко. Але якщо ви дивитеся це відео, це означає, що у вас як мінімум є така можливість, і це чудово. За минулий рік мені майже нема чого згадати, бо якось особливо знакових подій ніяких не було, окрім однієї. І цю подію я не забуду. Мої друзі військові приїхали у відпустку одночасно, і ми побачилися всі разом. Це були декілька дуже-дуже теплих та веселих годин, в які ми майже навіть забули, що на дворі війна. А потім за вікном почали збивати шахеди. І в такі моменти особливо чітко приходить розуміння, що твої улюблені люди – це найцінніше, що може бути. Ті, заради яких можна гори звернути, і ті, хто зверне їх заради тебе.
Киці, я хочу побажати вам, аби у вашому житті такі люди були. А якщо раптом їх нема, щоб у цьому новому році ви їх обов'язково знайшли. Щоб у вашому домі завжди було мирно, тепло, світло, пахло чимось смачненьким, а ті самі улюблені люди сиділи поруч і опівночі сказали вам: "З Новим роком!"